Окупанти втратили під Авдіївкою понад 109 одиниць техніки за 10 днів, інформує Інститут вивчення війни. Найбільше бойових броньованих машин та бронетранспортерів. Цифри можуть зрости, адже близько десятка машин не включено до списку втрат через нечіткі зображення. Через великі втрати окупанти перегруповуються в Авдіївці та не полишають спроб оточити місто. Щоб продовжити атаки піхоти, російське командування знімає з Куп'янського напрямку значні сили. При цьому ворог не припиняє стирати місто з лиця землі.
Ми зараз на центральній вулиці міста. Тут нема жодного будинку, який би був зруйнований і ушкоджений. Жодного. Все розбито, все вигоріло. Весь цей квартал – це центр міста, зона суцільного руйнування.
За інформацією журналіста Бутусова, ситуація загострилась північніше Авдіївки. Там російські війська просунулись вздовж лінії залізничної колії, зайняли район шириною до 1 кілометра. Вони роблять все, щоб розширити контрольований коридор і створити умови для зосередження сил і подальшого наступу. Південніше Авдіївки ворог продовжує атаки. Мета – захопити піщаний кар'єр в районі села Опитне. За словами Бутусова, Авдіївка має набагато більше стратегічне значення для України, ніж Бахмут. Тож російське командування захоче показати успіх саме тут за будь-яку ціну.